Виживати у дикій природі вчились кіровоградські школярі, які побували у десятому військово-патріотичному таборі «Чорноліська Січ-дві тисячі тринадцять». У ліс поблизу села Калинівка Знам'янського району з'їхалось півсотні дітей. Жили у наметах, їжу готували на вогнищі. Підтримав проведення табору народний депутат України Андрій Табалов.
Як на мене, то для будь-якого хлопчика, дівчинки, підлітка дуже важливо, по-перше, спробувати побороти себе, спробувати е, чомусь навчитись, спробувати е, загартувати свій характер.
Здобуті на таборі навички перевірили у квест-грі. Команди безшумно пересувались, маскувались в лісі, переправлялись через річку, розбирали та збирали зброю, стріляли з лука і пістолета.
Головне завдання таборів подібного типу, а це скаутські табори, це виховувати з хлопчиків справжніх чоловіків, козаків, лицарів, захисників, а з дівчаток справжніх господарок, господинь, котрі будуть берегти сімейне вогнище.
Учасникам табору Андрій Табалов провів майстер-клас з дзюдо, показав кілька найпростіших прийомів самооборони.
Грузимо цю ногу і потім різко подсечка в цю сторону. Я з задоволенням провів цей майстер-клас дзюдо. Ну і взагалі хотів сказати, що от такі організації потребують допомоги. Обов'язково, тому я тут.
У останньому завданні учасники підкорювали гірку, намагались втримати рівновагу. І хоч визначився переможець, солодощі від Андрія Табалова отримали усі.